Буткевич шоу. Все буде хорошо.
Я ж тебе просив, Буткевич. Давай, давай. Просив як людину. Як людину просив не пити до шоу.
Я нічого.
П'ятниця,
Я нічого, да.
дружині розповіси своїй, да?
Добре, да.
Ну окей, Чернишов Буткевич шоу в ефірі. Друзі, вітаємо вас. Бачите, ваші оплески на нього діють, протверезів.
Да, я трошки протверезів, але не надовго, я сподіваюся.
Ну що, сьогодні п'ятниця, а це означає, що будемо підбивати підсумки цього тижня, інформприводів вдосталь, чесно скажемо. Цей тиждень просто, ну, от ми раділи щодня, чесно скажемо, тому що їх вистачало.
Навіть по мені видно, да? Тільки що було, да?
Абсолютно. Що не година, то інформпривід якийсь. Того вкрали, того забрали, там не проголосували, там навпаки намагалися протягнути.
Потім знайшли. Потім хтось матюкається на телефон в Верховній Раді прямо. Ну, ми вам все покажемо, да.
Це сьогодні, до речі, було. Все це Чуркін окочурився.
Спокійно. Чуркін, це понятно. Не поспішайте.
З понеділка, да, ви все знаєте.
Приємне на останнє треба залишити, розумієте, да.
Да, ну окей, давайте все це зробимо з нашими резидентами, не побоюся цього слова. Це «Тверезий погляд» програма, да?
На відміну від мене.
Але не будемо поспішати. Ну, давай свого резидента тоді представляй.
Отже, Ярослав Матюшин, людина, яка просто трошки схожа на мене. Ярослав Матюшин, будь ласка, популярний блогер.
Отращу бороду, буду окончательно сказал.
Привіт.
Привет.
Знаєш, тобі не вистачає значка цього Гербалайф. Хочеш схуднути, спитай мене навіщо.
Да. Надо жрать борщ в 10 вечера.
Сідай.
Постний, сподіваюся.
Само собой.
Ну і ще один наш
Ну, звісно, да.
С мясом.
колега, теж блогер, журналіст. Тривалий час прожив в Іспанії, тому знає, що таке ЄС не просто за чутками. Людина, яка постійно пише повідомлення «Хочеш купити волосся, дзвони мені». Дмитро Комаров!
Стоп, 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 стоп. Це ти, типа, показував середній палець, да? Тільки що, я бачив.
Это я как бы подбадривал людей.
Ну що, присядемо?
Так, як скажеш, господи.
Розімнемося?
Я давно про це мрію, в принципі.
Чи навпаки?
Ну и я, как человек европейский, сразу объявлю вам, ребята, значит, мы решили сегодня вообще с этой программы попробовать начать некую интерактивность, да. У нас есть страница ЧБ-шоу, это страница в Фейсбуке.
Каже, у нас є страниця.
Пока еще не забанено, да, скажи правду. Угу.
Пока она еще держится. Значит, в Фейсбуке есть страница ЧБ-шоу, мы там сделали такой опрос, которому мы приглашаем всех зрителей, всех вас ответить на вопрос, который там поставлен. Значит, вопрос очень простой. Пропажа Алексея Гончаренко. Что это было?
Варіанти відповіді.
Да, 4 варианта ответа. Это был глюк. Это были ролевые игры в котика и собачку.
Угу.
Это шоколадный барыга пытался отвлечь нас от блокады. И это, все вы верите, что это была спецоперация Станиславский.
За Станіславським.
Да. Отже, да.
Вірю, Станіславський. Да.
Так що,
Находите в Фейсбуке ЧБ-шоу, страница, заходите, голосуйте. Ну, это все важно для нас, интересно.
а в кінці, десь прямо в кінці програми ми оголосимо, зрештою, той варіант, який виграв. І якщо у вас є свої варіанти, що ж насправді сталося з Гончаренком, пишіть, і ми їх навіть, може, зачитаємо, а якщо він буде цікавіший, звичайно.
У коментарях.
В коментарях, так.
Да, в коментарях можна писати це. Ну що, і ми переходимо до нашої постійної п'ятничної рубрики «Дно тижня».
І...
Дно тижня показують мене, знаєш, і всі аплодують.
Та-та-та-та-та. Чернишов, ну просто це правда, життя, розумієш?
Ну, как бы
Бог дна тижня.
Так, ну що, всі знають, да, Бог дня тижня, абсолютно вірно.
Да-да-да.
Всі знають, що в Верховній Раді, якщо б в п'ятницю мене б запросили туди, я б прийшов, але народних депутатів туди чомусь не заманиш нічим по п'ятницях.
Але виявилося, що є чим заманити. Є. Повірте.
50 було? 50, от, знаєш, ви рахували, да?
Да? Серйозно? Ну, от повірте, сьогодні народні
28 сегодня было.
депутати були і в достатній кількості. А знаєте чому? Тому що...
Тому що Борислав Береза приніс до Верховної Ради Почекуна. Почекун або Ждун, да?
Ждун.
Дуже відомий.
От у нас є пруф.
Увага.
Вот. Бачите, це картинка, як називається, «Справжнє обличчя нашої Верховної Ради». Сидить якась феська на місці народного депутата, і всі його фотографують. Я думаю, от я про що й кажу.
Ну, це трибуна Верховної Ради.
Я думаю, що насправді це просто Андрій Парубій домовився з Бориславом Березою і сказав: Бориславе, Не те, що там ти щось не то робиш. Принеси, будь ласка, ждуна, всі будуть фоткатися з ним, робити селфачі, і ніхто не втече з Верховної Ради. Бо я нагадаю, що в п'ятницю у нас Верховна Рада порожня завжди. А тепер хоч люди реально пофоткали своє задоволення.
Да.
Теж приємно, зрештою, правильно?
И самое веселое, что на этого почекуна собралось больше депутатов, чем обычно бывает в Верховной Раде.
Це просто...
Все собрались вообще.
Ні, хлопці, це просто Дмитро Добкін нарешті вийшов з-за колони.
<laughs> Виповз, виповз так.
Поділився з народними депутатами і вийшов на трибуну.
Под таблеточками.
О, Діма Добкін виступає, треба пофотографувати.
Не, ну, меня больше всего умиляет уровень наших народных избранников.
Поделись моршинской своей.
Такие: вау! Ждун, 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 ждун.
Це, знаєте, як на... Раз, два, три, чотири, п'ять.
Да, такой хиленький кворум, правда?
Я теж вмію рахувати до п'яти, клас. Просто, знаєте, мені розповідали, от журналісти розповідають.
Да, ми не всі вас чують, просто у нас мікрофони тут.
Да, на жаль.
Да.
Просто журналісти
Тільки ми вас чуємо.
Мы потом к вам подойдем.
розповідали, знаєте, типу, от приходиш ти в п'ятницю в Раду, заходиш в Раду, очікуєш, що буде тихо, порожньо, можна спокійно 50 грам піти зранку випити в буфеті.
А тут ждун.
А тут раптом такі якісь депутати бігають. Вау, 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 дивись, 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 дивись. А чого вони бігали, а, справді?
Слухай, у мене є ще одна версія. Можливо, це ж була година запитань до уряду сьогодні.
Так.
Можливо, думають, ну, Діма Добкін поділився з депутатами тим, що приймає за колоною.
Це Гройсман?
Да, думають, Володимир Борисович! О!
Боже, що ви з собою зробили за цілий тиждень, да?
А схоже, вам так добре.
Ця фарба вам не личить.
Ну ладно.
Пачекун чекав з учора, ну, дуже-дуже недовго чекав, правда, Олексія Гончаренка. Але чекав. По обіді ось як це було.
Вот. До речі, всі ж чули, що Олексій Гончаренко загубився, правда? От, ну, зрештою, я думаю, насправді в цьому був рецепт того, що його знайшли, того, що я чекав почекун, логічно, да?
Пачекун, да. У нас
Он ждал. И, кстати говоря, наш опрос, собственно говоря, и касается Алексея Гончаренко. Что, собственно говоря, с ним было?
у Фейсбук.
Да, на Фейсбуке, Фейсбук-страница ЧБ-шоу.
Комаров.
И да, она касается, что это было с Алексеем Гончаренко.
Все.
И
Знаєш, це мені...
Гроші, які ми тобі заплатили за піар нашої сторінки, закінчили.
они закончились.
Він мені нагадує людину, знаєш,
Ребята, переключайте камеру, я уже все свое отработал, я пойду, да.
я вже готов, да. Знаєш, він мені нагадує от такого, знаєш, агента з продажів, який такий ходить, типа, Нівея, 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 Фейсбук, Нівея, да.
Є у когось версії, ну, що це було? Викрадення, погано. Ну, бо, як на мене, вони просто
С Гончаренко?
Гончаренко, да.
не читали Станіславського. Не читали Станіславського.
Я не знаю, я на распутье, я не знаю, кому верить.
Не знаешь, кому верить, да?
Да.
Ждуну, Почекуну, Ждуну из говна, да, і чи кому ще, да?
Грицаку.
Нет, самое интересное, мне прислали такой инсайт, вообще инсайт, и написали, что, значит, это Леша Гончаренко задолжал кому-то
Так.
Ну, не кому-то, а
Кому-то вообще,
То есть каким-то
конкретним людям.
да, ну, конкретным людям.
серьезным дядькам, да?
И он приехал, конкретным людям он задолжал, значит, включая мариупольскую такую бычку.
Конкретним людям.
Короче, конкретным пацанам задолжал этот чувак. И вместо того, чтобы отдать бабки, он просто сдал этих чуваков ментам, и их загребли.
Ну, це якесь зовсім не по-пацанськи виходить. Взагалі не по-пацанськи.
Это другой вопрос. А может, деньги большие?
Фу-фу-фу. Може, деньги большие. Ну, варіант.
А может, он папину тачку разбил, его так в угол поставили?
Это тоже <laughs> хороший вариант, да.
Ладно, але насправді.
У нас є ексклюзивний коментар з, ну, фактично, з самих верхів.
Ждуна, что ли?
Ні.
Ні. Ні-ні-ні. Це Андрій Парубій. Андрій Парубій, наша інтерпретація його коментаря стосовно викрадення.
Будь ласка.
Между прочим, в соседнем районе жених украл члена партии. М?
А, так он замуж выходит?
А, да. Ми принагідно дуже дякуємо Андрію Парубію за співпрацю, за те, що він ексклюзивно для нас прокоментував цю ситуацію, безумовно. Це дуже важливо. Дякуємо йому дуже. От, але цим, насправді, цікаві несподіванки цього тижня не закінчуються. Наприклад, ви знаєте, що у нас от, все-таки у нас і виявляється, в цій Верховній Раді є люди, які під прізвищем Скотиняка намагаються взяти слово у Верховній Раді. Серйозно?
Увага!
У нас немає в парламенті людини з прізвищем Скотиняка, тому немає кому давати репліку.
От так от. Вибачте, немає.
Это была ошибка, по-моему.
Да ладно, Ашик.
Слушайте, я 3 года был уверен, что есть.
Я тоже?
Что он с вилами ходит <laughs> постоянно,
Це що, Ляшко?
Ну, какая-то
Це просто...
землю целует.
скотыняка все равно. Нет, ни одна скотыняка в парламенте есть точно.
Знаєте, мені здається, після кожного засідання Верховної Ради треба писати: жодна скотиняка при зйомках не постраждала. Знаєте, реально.
При голосуванні.
При голосуванні, так.
А уявляєш, це Олег Ляшко кричав: «Дайте слово, скотиняки!»
Да. Скотиняці!
Просто Ірина Геращенко так почула. Якщо вже згадали про Олега Ляшка, він не вигадав, а озвучив нову фракцію у Верховній Раді. Давайте послухаємо. Нам що, фотографію, да, замість нього дали?
Олег Валерійович, скажіть щось.
Запускайте уже.
Так.
Так.
Ну, насправді Олег Валерійович у нас сказав дуже цікаву фразу. Він сказав: що це таке фракція блоку Петра Тимошенка?
Чекай, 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 чекай.
Ні, це правда.
І вся фракція почала га-га-га.
<laughs> Причому це так прикольно, знаєте, весь зал такий.
Причому вся фракція Петра Тимошенка пішла і проголосувала.
О, до речі, давайте послухаємо все ж таки, як це було.
Оригінал тепер, нарешті.
Ні, не послухаємо.
Без звуку.
Не послухаємо, но...
Ну, не послухаємо.
Номінував як кандидатом від парламенту, конкретно від фракції "Блоку Петра Тимошенка"? І хто вас сюди позвав?
Чувак себе нажил сразу двух харизматичных врагов.
<laughs>
Нет, <laughs> у Ляшка болит просто по поводу
Причому давно.
Що в нього болить?
Тимошенко.
Да,
По поводу Тимошенко.
Що в нього болить?
не уточняй, Дима, нет.
Я не зрозумів.
Это риторический вопрос.
Это, да, не будем. Вот у него болит, и он это озвучивает.
З приводу блоку Петра Ляшка, да.
Сразу
<laughs>
Ну окей, ще у нас одна фракція вийшла. Це вже Ірина Геращенко знову, да.
нова.
Вона її теж озвучила, по-моєму, у вівторок, якщо я не помиляюсь. А може і вчора, чи там було.
Коротше, нова фракція українського парламенту.
Ще одна фракція, давайте послухаємо, як вона називається.
Будь ласка, Ірина Суслова від блоку Ірина Суслова.
Ірина Суслова від блоку Ірина Суслова.
Ірина Суслова від блоку Ірина Суслова. Це хто така?
И тут Ирина Суслова такая, раз, ну,
Да, это я, да.
И это моя фракция.
как бы, и это моя фракция, и она вышла к трибуне уверенно, поправила все свои волосы,
Які залишилися ще, да?
которые были.
Можно я померцаю новыми гранями своего невежества? А кто это?
Молодець. Причому, я думаю, зараз тобі так з залу прийшло питання.
Это
А хто це?
Це лідер фракції Ірина Суслова.
Ирины Сусловой.
Спасибо, Кэп.
Ми її хотіли сьогодні запросити, але вона сказала, все, вже фракція,
Работа межфракционная, да.
Но у нее болеют ножки, и она не пришла по этой дорожке.
вже не можу. Там Ірина Суслова і підказує, да?
Нарада з фракції, да. <laughs> Вона в залі просто сидить, да, 100%.
Юлія Тимошенко, як завжди, в нас бездоганна. Це просто майстриня стилю. Ми стежили, в яких нарядах вона приходила цього тижня до Верховної Ради. І от у вівторок, давайте подивимось, просто і прокоментуємо разом.
От.
Парадна форма морської піхоти з медалями на грудях.
Я думаю, верхняя медаль, вот эта вот такая самая большая, это за взятие туалета Трампа.
А от. <laughs> Всі пам'ятають, що...
Да, а потом там еще медаль за сдачу портного есть.
А от найбільша медалька, я думаю, за контракт з «Газпромом» 2009 року, да?
Да, за ХАЗ-50,
Так, дивіться, оце, ось це. Ні-ні-ні, остання фотографія, це була вже з бусиками. Це під час погоджувальної ради в понеділок було.
А оце поки що морпех, морпех Юлія Володимирівна, да?
Це поки що морпехи, да.
Ага.
А от остання, оця, це Шанель.
О!
Оце точно ми виявили. І ми поцікавили, ну не ми самі, без дівчат ми би точно не впорались, але наші редактори, редакторки, точніше, да, підказали.
которые знают все в этом деле.
От бачите, така штучка від Шанель, я не знаю, як це вісюлька називається, бусики чи ще щось, коштує 47 424 гривні.
Та фу!
Поклеп. Поклеп. Я потому что читал декларацию Юлии Владимировны, она живет только на депутатскую зарплату. Уверен, это у нее реплика китайская, бижутерия, купила в подземном переходе на Ленинградке.
Так, спокійно. Слухайте, а що з Юлією Володимирівною? Так дешево? 47 тисяч?
Так дешево там кричать.
Так правильно, я ж кажу, 47. Це два айфони всього лише, господи. Краще б вона два айфони повісила на шию, якось було б цікавіше реально, да?
Так, хто з вас...
У кого есть висюлька от Шанель?
Не звертайся, ти ж або бери мікрофон і одразу запитуй.
Нет, ну просто хоть как...
Хлопці, от хто може собі за 47 тисяч, ну реально, дозволити купити таку штучку і прийти на програму в Шанель там?
Нет, я в любом случае висюльки не вешаю.
Ну окей, ну теоретично.
Это... А вот у Матюшина стоит спросить.
Ну,
Да, я только если в кредит.
А є тут хтось, хто може собі...
На 20 лет.
На 20 лет, да.
<laughs> Да, ипотека на Шанель. <laughs>
А підніміть, будь ласка, руку зараз, хто собі може дозволити прикраси за 47 тисяч гривень зараз? Хто тут в цій залі є? От скажіть, будь ласка. О, нормально. От мужик може дозволити собі.
А
Респект, чувак.
бачите?
где?
Да.
Покажите прям.
Він додав, якщо квартиру продам.
Снимите свитер наконец-то и...
<laughs> Ну, коротше, він...
Давайте, да, давайте йти далі.
Да.
В нас є ще один герой, так би мовити.
Нашого часу?
Звати його Євгеній Баліцький, народний депутат від опозиційного блоку. Ось як він виглядає. Мені особливо подобається, як він коментує щось на ефірах.
Ну, давай, покажи, покажи.
Знаєте, так? Ну, давай. Да за что ж стояли люди-то на Майдане? Ну вот я, к примеру, не стоял. Ну вот люди, которые стояли на Майдане, за что же, если ничего не меняется? Так от, ця людина, розкажи, чим відома.
Ну, він дуже у нас веселий дядечка такий прекрасний. От ви чули, коли це було, в понеділок чи вівторок, там була спільна прес-конференція.
З Житомирським. Да?
Ну, прес-конференція спільна генпрокурора і СБУ, і вони там розповідали всяке багато цікавих штук про те, як там, типа, росіяни...
Юрій Житомирський. Ми ще покажемо.
Да, обов'язково. Як вони там за гроші просувають певні теми. Так от оцей прекрасний персонаж, народний депутат від Опоблоку з Запоріжжя, особисто реєстрував і просував законопроекти про особливий статус російської мови.
І саме через нього і зареєстрували такий законопроект.
От.
Про російську мову і мови нацменшин, але, як сказано було у повідомленні, про що ми ще почуємо, нацменшин можна прибрати.
100%.
І ще один.
Какой хороший человек.
Да?
Те слово.
Ти думаєш?
Воно і видно по ньому.
Если знаете, как цитата Бабеля вспоминается, говорит, хорошая бы она была баба, если бы стрелять ее 3 раза в день.
Добрый.
<laughs> Бабеля чи Бебеля?
Бабеля.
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 Бабеля про бабу, а не бебеля про
А, я зрозумів.
Про бебу.
Да.
<laughs> Да.
Так, ще один регіонал, лідер фракції Опоблоку Юрій Бойко відзначився цього тижня. Чим би ви думали? Своєю дачею на Осокорках.
На Осокорках в Києві.
Але, ну, дача то таке. Як вона виглядає? Майстри дизайнерського ландшафту.
Зараз поближче, от, о.
Юрій Єбеля Бойко.
Ви подивіться, одразу видно.
30 лет и 3 года лежал, понимаешь, на микроволновой печи.
Лежал на печи.
<laughs> Я уверен, там охрана в кокошниках ходит.
<laughs>
Мужская или женская?
Обе.
Обі, да.
Юрій Бойко. Масляна, весілля, ні народження.
Да.
Я так собі уявляю, знаєш,
Все на масленицу будем сжигать чучело, собственно говоря.
з говна.
Юрия Бойко.
Чучела Фірташа будемо.
А, да. До речі, знаєте, так приходиш так до охоронців і так питаєш, а можна пройти?
А він так відповідає: мал-помал доедем-то. <laughs> Ну, теремок-то, да?
А вы на санях приехали?
Пройдем. А чё вы сюда?
Паркуйте.
Да, а вы из Москвы, проходите тут.
Ні, ну але реально, от.
Да, и такой на двойке такой, ну тут Бондаренко, тут Лукаш, и, короче, в сани запряженные. Так.
С картузом, да?
Да.
Тут цветочек, гармошка.
И Лукаш такая.
Отворяй ворота!
Или это Бондаренко?
Бондаренко.
Это Бондаренко как раз, да.
А, это Бондаренко.
<laughs> Да.
Я.
І млинці з лопати.
Обов'язково.
Да.
Обов'язково з'їсти.
Ловить. Це народна забава в опозиційному блоці. <laughs>
Лопата Шанель специально.
За Фірташем цього тижня стежили, Дмитром Фірташем, відомим олігархом, да, який вже тривалий час переховується у Відні, і вже є рішення суду віденського про те, що йому можна дозволити його екстрадицію до Сполучених Штатів, де його Феміда місцева дуже сильно хоче засудити.
Олігархом.
Але останнє рішення за міністром юстиції Австрії, який і вирішить, чи віддавати його до Сполучених Штатів.
Так.
Так от, у нас є ексклюзивна фоточка, як би виглядав Дмитро Фірташ, якби він повернувся до України.
100%. Ну, просто розумієте, як би сказати, ну от він приїде в Америку і почне давити на жалость, типа, ребята, ну мы вообще сами не местные, я случайно попал, я вообще Вашингтон-то не сильно знаю.
Да, межпозвоночная грыжа, мне в шарите.
Грыжа.
Я заблукав.
Да.
Сами мы не местные.
Да. Он, видишь, лабутены, вот этот спина болит, да.
Да, вот, да, это спина болит.
Вот лабутены, видишь, так это не мои, не мои. Да.
Это я взяла, в смысле взял.
Взял.
Взял, взял, да.
Да.
Ні, ну це точно не лабутени. Ну окей, менше з тим. 23 лютого. Хто вчора святкував, чесно скажіть, от навіть не будемо сваритись.
Підніміть руку.
Хтось святкував 23 лютого?
Не так.
Ні.
Кто-то поздравлял с 23 февраля.
О.
О,
Раз,
Так.
вот видите, сразу я нахожу.
два. О!
Понимаете, святкував это, а вот это да.
Курт, Курт, Курт. Расстрелять, расстрелять.
Фоя!
<laughs>
Давайте.
Ні-ні, вже сфотографовано. Ті, хто служив у радянській армії, да.
Пані, вас не чутно, пробачте.
Ні, я кажу, що ті, хто служив у радянській армії, ну, є такі.
Окей, але боксер Олександр Усик наш, український, він то в радянській армії не служив.
Але от що він зробив в своєму інстаграмі. Я навіть, ну, от
Зачитай, зачитай.
Ух ты!
бачите, да, 23 февраля, это вам не тра-ля-ля, это праздник мужиков, смелых, сильных, да-да-да, да-да-да. І підпис.
А что там еще буквы есть, да? <laughs> Я никак не могу сконцентрироваться.
А он писать умеет?
Ні-ні-ні, ну це ж ти ж бачиш, це ж, що він сам написав? Кто будет оставлять тухлые комменты, тот колбаса.
Московська.
Матюшин?
А
Московська.
Ти і так колбаса, да, залиш тухлий комент.
что он что, отравился, что ли? Я не могу понять. Что такая фиксация на тухлой колбасе?
Усік просто не вперше відповідну фоточку постить. Він щороку вітає з 23 лютого, з Днем Защитника Отечества, як це називається.
Какие-то детские комплексы.
Тільки не ясно якого до кінця. Але, да, Днем защитника 100%.
Але дуже цікаво, знаєте, коли ти воюєш з державою, яка відзначає це свято як день своєї армії, вже не радянської, дуже цікаво, коли в нас в Україні хтось вітає з цим радянським святом і тепер вже російським, і відзначає його на повному серйозі. Дуже багато запитань до вас, друзі.
На жаль, да. Окей, ну а от скажіть, будь ласка, всі знають, хто такий Павло Клімкін? Чули таке прізвище? Чули, да?
Міністр закордонних справ, я
Чули.
Пост дещица.
прописав.
От, коротше кажучи, цей мужик вирішив, що от, пам'ятаєте, у нас був Андрій Дещиця такий, який співав пісню «Путін ла-ла-ла».
Про Путина, да.
Пам'ятаєте, да? Чули? Ну от Павло Клімкін нарешті вирішив, що ж він відстає від тренду.
Путин.
І, так би мовити, відзначився дуже прикольною фотографією, яку ми вам хотіли показати. От, як побачимо, зліва стоїть грустна лошадь, тобто міністр іноземних справ Російської Федерації, а у Павла Клімкіна він показує, що в нього є середні пальці. От, і він отак от їх
Два.
Ні-ні-ні.
Он показывает новый формат
показує, да? <laughs> Да.
Нет, нет, нет.
нормандской четверки.
Каже, да.
1+1.
Ребята, вы не понимаете, ну что за инсинуации? Он дипломат, он не оскорбляет никого. Говорит, пацаны, зырьте какой маникюр.
<laughs>
Ну, как бы, да. Не, а мне кажется, что он все-таки продвигает новую идею нормандского формата.
А я думаю, що він показує, хлопці, що там, Мінськ 1, Мінськ 2? Не буде вам Мінську, падлюки, нате вам Мінська. О, ні-ні-ні, манікюр, манікюр. Да. Не те, що ви, а не те, що ви подумали, да.
У министра иностранных дел Российской Федерации не очень вдохновленное лицо.
Це насправді...
Ну, а у него такого маникюра нет? Понятно.
Ні-ні-ні, хлопці, це він так робить, знаєте, а де Лавров?
Да-да.
Щоб одразу.
Ні, а где Чуркін? Где Чуркін? Да?
В Нью-Йорке.
Да.
А давайте пригласим Чуркина.
Вчера на похоронах Чуркина, кстати, где он?
Да, старий анекдот радянський, але гарно працює. Знаєте, це анекдот, коли там, типа, ну це про Брежнєва, до речі, анекдот старий. Розкажи, пан Чернишов, що вчора на похоронах товариша Брежнєва, только я догадался.
Суслова.
Суслова, да, Суслова.
Суслова, простите, да.
Вчера на
Кстати, где он?
Только я.
похоронах товарища Суслова, когда музыка заиграла, один я догадался даму пригласить.
Кстати, где он, да.
Да, кстати, где он?
От це так і Павло Клімкін. Где же Чуркін? Где же Чуркін, да.
Все, да.
Я его хочу пригласить.
Все, мы танцевали, а все плакали, да. Так от, це продовження просто цього анекдоту. До Азербайджану давайте перейдемо. Там пан Алієв, той самий Алієв, який син того самого Алієва, пішов далі і призначив свою дружину Президентом.
Уявляєте собі, клас, да?
Шок, сенсация.
Нет, я считаю...
Президент спит с вице-президентом.
С вице-президентом, да.
<laughs> Да? Да, це непогано.
Слухайте, але це суто українська історія. Все в дім, все в сім'ю.
Да.
Так, ти будеш...
Нет, это надо выдвигать, как, знаете, вот к 8 марта.
Мама, мама, ти будеш віце.
А что ты сделал для своей жены? Вот я назначил вице-президентом. А что ты сделал для своей жены? Я не женат.
Матюша, що ти зробив для своєї дружини?
Матюшин, что ты к 8 марта сделаешь для своей жены? Алиев назначил вице-президентом.
Мы прогрессивная проукраинская семья.
А ти?
Мы совковые праздники не отмечаем, слава богу.
Ваші аплодисменти, будь ласка. Ярославу Матюшину, будь ласка, да.
Отмазался, да.
Поэтому максимум могу назвать тебя вице-Матюшиной.
<laughs> Ей понравится.
Да, це варіант.
Ну що, друзі, давайте з Запорєбріка до рубрики перейдемо.
Ну, давайте.
А, з Запорєбріка.
От, і.
І.
Ну, знаєте, от і гратися в слова – це не дуже гарна штука, але в мережі це іноді дуже непогано виходить. І от, знаєте, хто такий Денис Пушилін? Це один з керівників так званої ДНР. І от дуже правильно знайшли варіант, як насправді правильно називається його ім'я та прізвище. Увага на екран. Отже, конечно, это ребячество менять местами заглавные буквы имени, но пенис Душилин.
Пеніс.
Почему пенис?
Пенис.
Він що, болгарин чи що?
Ну, потому что Денис,
Да.
Да.
Пенис Душилин.
Пенис,
Пенис Душилин, замість Денис Пушилін, да. Це непогано звучить.
Мы этого пениса душили, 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 да он все равно пенис.
Душили. Пока Денис не стал пенисом, да?
А я 3 года искренне был уверен, что его так и зовут по паспорту.
Варіант, варіант. Да?
Да.
А чого ж ти мовчав, скотиняка, а?
Не, ну я думал, все знают.
А, от ви знали, що я звуть так насправді?
Просто
Ні. Ну, подлюка, а?
єдиний, кому він показував свій паспорт, <laughs> тому він так і
это был Матюшин.
Варіант, варіант.
думав. Ну, до Росії, да?
До Росії.
Ну що, давайте прочитаємо разом наступну новину, тому що це стосується Путіна. У Путіна хотять замінити вибори референдумом о доверию лідеру СМИ у 2018 році.
Клас.
Знаєте, залишається додати, що коронація назначена на 2018 год.
Помазание на царствие Божие.
От мені навіть вже не смішно, от реально, от подумайте. Ну, тобто, от, хоча насправді я навіть за них радий, люди перестали вдавати, типу, робити вигляд там чи щось.
Демократию.
От нарешті вони сказали: хлопці, давайте Путіна в царя, і все. І от царя, да, пожизненно.
Пожизненно, все, да. Мне это, знаете, напоминает, как человек почки один раз царицы, и такой Димон Медведев такой тык-тык-тык-тык с планшетом. И так, Голуба, как вас еще раз зовут? Алина Кабаева я.
Аліна Кабаєва, да?
Человек, у вас есть отдельные кабинеты?
Отдельный овальный кабинет.
Отдельный овальный кабинет, да.
Нет, смотри, есть положительная деталь в этом, ну вообще положительный момент во всей истории.
Кремлевський, да.
Вот, например, на прошлой неделе была конференция там мюнхенская, да, и ведущий,
Безпекова.
Безпекова, ціла безпекова, да.
Беспекова, ведущий этой конференции, значит, нет, мужик из Daily, там чего-то, лондонской газеты не узнал президента Эстонии.
Алина Кабаева и Дмитрий Медведь.
Говорит, вот этой даме мы сейчас дадим слово, хорошо бы, чтобы она представилась. Цитирую.
Владимир.
Нет, а Владимир Владимирович, он просто уже запомнился. И уже не перепутаешь.
Эту даму ни с кем не спутаешь.
Александр Григорьевич наш тоже, вот в принципе.
Не наш, а ваш.
Не наш. Не наш, а ваш.
Слушай,
Мовчи, падлюка.
Это его.
косплей Тимошенко, Лукашенко.
Так, нет, это положительное. То есть за 20 лет ты запоминаешься.
Постійний.
Тихо.
Так, давайте про Нью-Йорк ще встигнемо. Просто тут же з самого початку згадували про Чуркіна, який окочурився.
Да. А Качуркін?
В Нью-Йорку, да, Окочуркін.
Угу.
Отака у нас фоточка.
А, да.
Хто у пекло?
Отже, у Росії тепер є представник у пеклі, як в ООН. І це пан Чуркін. До речі, цікаво, що кажуть, що він все-таки не сам помер, але підтверджень, звичайно, нема. Ну, але все ж таки приємно, що людина, яка нам розповідала, що на біле чорне, що в Україні немає війни, що росіян їх там нет, тепер, в принципі, там, де йому, мабуть, і варто бути.
Саме місце. З хором.
Немає у вас емпатії.
З хором Олександрова, з Гіві, з Моторолою.
Да.
Тепер у них є свій постійний представник.
Ну що ж.
Говорят, что в Нью-Йорке видели Заряна, который был возле здания ООН, а Шкиряк на Манхэттене где-то отирался, покупал крысиный яд.
<laughs> Ну що ж, а ви, будь ласка, не перемикайтесь, ми дуже скоро повернемося. І в другій частині нашої програми ви дізнаєтеся, хто буде зображений на новій купюрі в 1000 гривень.
1000 гривень.
Це по-перше. По-друге, за скільки можна купити собі народного депутата, замовити, пробач, будь ласка, да.
Замовити. Що купити одразу.
Да. І ми ще дізнаємося, чому народні депутати зараз заміняють собою ЗМІ, от знову ж таки, у Верховній Раді. Не перемикайтесь.
Все буде хорошо.